Я малюю в тебе на шкірі траву, крихку й перелякану, ніби очі осіннього листя, що вперше побачили зиму під чиїмись важкими підошвами і повіками хижих коліс. Я малюю траву шкарубкими думками, обрубком зотлілої тіні. Вона обпікатиме скроні коліс зміїними батогами, викрише страх та іскри рум'яної крові, триматиме зиму на прив'язі, сон на порозі. На бездоріжжі глухих очей посіє небо, щоб носило під серцем дощ і сипало сонцем. Трава кусатиме світ отруйним волоссям, буде душити їдкими долонями, поки не задихнеться власним кольором. Шкіра стане бруківкою, трава посивілою примхою, кульгавим відлунням, відлюдьком блукатиме магістраллю розбитого вітру, мов обгортка від моєї зотлілої тіні.